Друзі, всі ви чули, що Кабінет міністрів вніс е, новий проект закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію до Верховної Ради України. Саме цікаве, як кажуть, криється в перехідних положеннях закону. І те, що кинулось нам в очі, що проектом закону буде передбачено повторне В Л К та повторне МСЕК. Для кого повторне В Л К? Для тих осіб, які отримали обмежену придатність до вступу в дію цим законом. А кому ж передбачено повторний МСЕК? Ну, згідно із перехідними положеннями, зазначено це категорія осіб, які отримали другу та третю групу інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Помилка це, чи це дійсно буде так, ми дізнаємося трохи пізніше. Логічно було би зазначити двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Але чи так це, дізнаємось уже в сесійній залі під час голосування закону.